У дітей, які перебувають в обласному протитуберкульозному санаторії «Лісовий берег», з'явилось нове місце для дозвілля. Раніше тут були чагарі і жодної гойдалки навколо місця ігор дітей. Тепер тут іграшкові мотоцикли та спортивний майданчик. Робота над благоустроєм тривала майже 2 місяці. Спочатку тут ретельно прибрали, а тоді почали працювати над проектом ігрової території. Усе це зробила родина виховательки Свободівки за підтримки її однопартійців.
Ну, майданчиком тоді його було важко назвати. Була ця асфальтована частина, було кольцо для баскетболу і ось лавочки. І перше відділення от першого корпусу, вони тут і проводили свій час. Ну, якось приходиш і, ну, немає де розвернутися. Тоді виникла ідея трошечки розширити. А були, ну, дерева так і лишилися, були от чагарники, отак як ви там бачите. Виникла ідея розширити.
Дерев'яний майданчик виготовив чоловік виховательки Віоріки Яремчук власноруч. Спочатку намалював ескіз, потім узявся за втілення проекту.
Мій чоловік намалював ескіз і порахував, скільки нам треба досок, якого розміру, який брус. Нам дали доски, брус. І ми почали вже будувати. Так, він, ну, все. Ну і, звісно, помічники, моя родина вся, друзі.
На вулиці плюс 30, а вони фарбують та лакують дерев'яну конструкцію. Свободівці розповідають, роботу прискорили, аби дітям було де гратися решту літа. Поки нанесли спеціальний лак, який буде захищати дерево від руйнувань за будь-якої погоди.
Ми вирішили ще від себе зробити такий невеличкий вклад. Ось цей майданчик зробити своїми руками, щоб теж частинку свого тепла передати діткам. Сподіваюсь, що, ну, вони зустрінуть це з задоволенням.
Ми дуже раді, що ми можемо доєднатися, допомогти їм у цьому і радіємо разом з ними, аби дітям приносити радість. Адже в цьому санаторії відпочивають дітки з малозабезпечених сімей, діти-сироти. І щоб їм було цікавіше проводити вільний час, ось люди роблять таку красу.
На сьогоднішній день у нас діти оздоровлюються на протязі 3-4 місяців. І крім, звісно, звичайно, крім лікування, крім харчування, дітям обов'язково потрібно і якийсь відпочинок. І от дякуючи їм, вони мають свято, це відділення, вони мають такий чудовий майданчик подарований.
За кілька днів майданчик вкриють другим шаром лаку, і коли він застигне, тут будуть бавитись діти, які лікуються в протитуберкульозному дитячому санаторії.